І робимо вдих, видих. І ще разочок вдих. Стукаємо, стукаємо на затримці дихання по грудній клітці декілька секунд. Видих, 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 вдих. Знов стукаємо по грудній клітці. Практика постукування по грудній клітці стимулює нам легені, серце і, що дуже важливо, щитовидну залозу. Власне, стимуляція щитовидної залози омолоджує і може сповільнити процес старіння. На цей час, коли ми вдихаємо, ми перестаємо стукати. Вдих, видих. Вибиваємо, витряхаємо з легень, з бронхів, з грудної клітки напруження, застій, хвороби, продукти нашої життєдіяльності, сум, смуток, невпевненість, страхи. Вибиваємо всі неконтрольовані руйнівні відчуття і наповнюємо легені радістю, впевненістю, енергією, життєвою силою. І продовжуємо вправи. Працюємо з грудним відділом хребта. Видих, видих, згинаємо в один бік. Вдих через прогин робимо вдих і видих в інший бік. Плечі, верх спини, лопаточки, надпліччя накопичують напруження, накопичують негатив. Великий стрес, емоційне навантаження, величезне напруження, яке випало на нас, на нашу долю, призводять до скутості в плечовому поясі. Витрачається дуже багато життєвих сил, життєвої енергії. Це напруження ми навіть можемо не помічати. Тільки сильна втома і депресія свідчить про вплив стресу. Розминаємо, розминаємо і запобігаємо процесам сколіозу. І при сколіозі так само дуже корисна ця вправа. Вдих через прогин, видих, видих, видих. Коліна згинаємо. Коліна обов'язково тримайте трішечки зігнуті.
Вдих через прогин, розтягнули передню поверхність тіла, розтягнули грудну клітку. Видих, видих. В цьому положенні розтягаємо бокову поверхню грудної клітки. Вдих, робимо вдих, локоточок відводимо, правий локоточок назад. Присідаємо, розправляємо ноги, розпрямляємо і тоді робимо скруточку. На видосі. На видосі скручуємо тіло, розправляє ноги, штовхаючись стопою. Знов повертаємось в наклончик. Видих, видих. Вдих через прогин, розтягнули грудну клітку, видих на другу сторону. Видихаємо, видихаємо. Коліна обов'язково, тримайте коліна зігнуті, трішечки зігнуті. Локоточок відводимо назад і скручуємо всю увагу, всю увагу тримаємо в хребті, в м'язах вздовж хребта. Штовхаємось стопою правої ноги. Знову наклончик. Вдих через прогин. Розтягаємо грудну клітку, сонячне сплетіння розтягаємо. А, видих. Видих. Робимо вдих і нахиляємось до правої ноги. Наскільки можливо. Коліна хай будуть трішечки зігнуті. Ми працюємо з хребтом. Сильно не напружуйтесь. Напруження нам в житті і так вистачає. Прогинаємось, прогинаємось, якби дугу малюємо над головою через прогин і на другу сторону. А видих до лівої ноги. Скільки дотягнетесь, стільки нормально. Коліна трішечки зігнуті. Всю увагу тримаємо в хребті, в грудному відділі хребта, в м'язах вздовж хребта, які розташовані вздовж хребта. Вдих, видих. Знов нахиляємось. Розправляємо грудну клітку. Права рука догори і дивимось догори. Вдих через прогин, дугою над головою проносимо руки. Впираємось правою рукою, ліву над собою. А видих на другу сторону.
Дихайте, дихайте, обов'язково дихайте, не затримуйте дихання. Дихання не затримуйте. Затримка дихання призводить до зайвого напруження. Будуть страждати судини. Тому дихайте постійно, не затримуйте дихання під час виконання вправ. Вправа для грудного відділу хребта знімає стрес та напругу зі спини, відновлює гнучкість та еластичність хребта, покращує потік цереброспінальної рідини, а також насичує рідиною міжхребцеві диски, що покращує іннервацію органів та систем організму і є профілактикою остеохондрозу. І починаємо третю техніку, третю вправу дихання. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Психічне напруження потребує виходу. І в результаті синхронних рухів з хребта з глибоким диханням стрес через нервову систему залишає тіло. Завдяки дихальним вправам зміцнюються легені, збільшуємо об'єм дихання. Прокачуємо, прокачуємо своє дихання, своє тіло, свої легені, зміцнюємо нервову систему через дихання. Змінюється емоційний фон, емоційний стан. З'являються сили, енергія для того, щоб витримати стресові, великі стресові навантаження. Зміцнюється також імунітет. При постійній практиці дихальних вправ ми перестаємо хворіти і відновимось після ковіду. Дихаємо, дихаємо, прокачуємо своє тіло, прокачуємо. Рух іде від стоп, ногами себе штовхаємо, розвертає тіло і робимо вдих, тягнемося догори. Затримуємо подих, стискаємо м'язи тазового дна. Видих. Ще разочок вдих, затримуємо дихання, стискаємо м'язи тазового дна. Видих. Насичуємо своє тіло енергією, життєвою силою, радістю, впевненістю.
Відступають руйнівні емоції. А вдих, радість, весна, сонце, свіже повітря. Насичуємо своє тіло. І розслаблюємось. Медитативна практика для грудного відділу хребта. Можна лягти і розслабитись лежачи. Визиваємо приємне відчуття в ділянці сонячного сплетіння. Наповнюємо сонячне сплетіння, наповнюємо приємними образами. І робимо вдих, і на видосі переносимо увагу в сьомий грудний хребець. Ділянка сьомого грудного хребця є проекцією сонячного сплетіння. Наповнюємо спокоєм, тишею, лагідними, приємними відчуттями. Сьомий грудний хребець. І робимо вдих, і увагу переносимо. Куприк. Охоплюємо куприк, крижову кістку, таз охоплюємо своєю увагою, знімаємо напруження з органів малого тазу. Торкаємося органів малого тазу, торкаємося своєю увагою, знімаємо напруження, розслабляємо. Наповнюємо приємними відчуттями, тишею, спокоєм, розслабленням. І робимо вдих, і увагу переносимо вздовж хребта в ділянку між лопаточок. Ділянка між лопаточок. Грудний відділ хребта. І звідси легесенько торкаємося увагою серця, знімає з нього напруження. Вдих, а видих. Знімаємо напруження з ділянки серця, наповнюємо приємними відчуттями, розслабленням, свіжістю, легкістю, а відновленням наповнюємо ділянку серця. Вертаємо увагу в грудний відділ хребта. Сьомий шийний хребець, він виступає. Наповнюємо так само розслабленням, торкаємося його своєю увагою, знімаємо з нього напруження. І розходиться наша увага по надпліччях. Розслабляємо надпліччя, скидаємо тягарі, які носимо на своїх надпліччях. Скидаємо тягарі, відчуйте, як легше стає дихати, як душа наша звільняється від тягарів. Лопаточки, охоплюємо лопаточки, охоплюємо лопаточки.
Вертаємо увагу в куприк. Крижова кістка. Органи малого тазу. Охоплюємо таз і органи малого тазу. Наповнюємо свіжістю, легкістю, приємними відчуттями, розслабленням і відновленням наповнюємо органи малого тазу. Робимо вдих і на видосі сьомий грудний хребець, сьомий грудний хребець. Вдих, видих, ділянка між лопаточок. Знову легесенько торкаємося серця, знімаємо з нього напруження, розслаблюємо серце, легені, бронхи, наповнюємо спокоєм, спокійною радістю, наповнюємо життєвою силою, наповнюємо енергією. І робимо вдих, переносимо увагу в сьомий шийний хребець, охоплюємо надпліччя, плечові суглоби, ключиці і лопаточки. Охоплюємо весь верх спини, своєю увагою скидаємо напруження. З надпліч розслабляємо верх спини, плечі розслаблюємо. Знімаємо напруження, наповнюємо легкістю, свіжістю, відновленням наповнюємо. І робимо вдих. І увагу переносимо в сонячне сплетіння. І ще разочок вдих. І на видосі відпускаємо увагу, відпускаємо увагу і поринаємо в розслаблення, поринаємо у відновлення.